Субота, 8 вечора, а я тільки збираюсь на роботу. Думав виїхати мінімум о 7 ранку, виїхав о 8 вечора. <laughs> Ну нічого, наверстаємо. Так само і по касі. Хотів двадцятку зробити <coughs> як мінімум за тиждень. Трошки не вистачає. Так що завтра треба буде, ну, реально трошки поднапружитися і поработати, щоб ту двадцятку зробити. Сьогодні ж таке, скільки зробимо, стільки зробимо, хоча б якогось косарика, щоб завтра вже менше було. Ну, двадцятку я свою зроблю. А, ну да, і вчора ще ж по того карпіка трохи ж <laughs> подпив і пообіцяв вам за Глово, да. Я сьогодні зарегався. <laughs> Ну як, ще не зарегався, подав заявку. Пройшов, типу, верифікацію, не пройшов, вона, типу, там проходить. Сказали, протягом 24 годин зі мною зв'яжуться. <laughs> Так що попробуємо. В коментарях мені писали за це Глово, що там треба так само, типу, як в таксі, пригласительний код, типу, написати, якісь будуть плюшки, якісь будуть. Так що, ребята, якщо хтось дивиться, ну, мене з Глово там, то киньте там цифри свої, я введу, і тобі буде бонус, і мені буде бонус якийсь, наверно. Ще писали по минулому відео, що в мене там якийсь став голос не такий, як надо. Я не знаю, чи це в мене в телефоні динамік засорився, чи що воно таке. Я передивлювався, да, дійсно таке. Коротше, заказав петличку. Не знаю, повинна прийти там завтра, післязавтра, так що буде якесь уже покращення. 20 хвилин очікував замовлення, ніфіга не прилітало. Ну а потім зразу ж закон подлості два зразу. Один по уклону 240 на вокзал, а другий по Уберу по комфорту 560 вроде бы на Осокорки. Ну, естественно, ми взяли 560 на Осокорки. Плюс це по Уберу вже чистими рахується. В итоге я не поїхав ні на вокзал, ні на Осокорки. Не вийшли там, 135 отмена, кілометр подача <laughs> тоже пойдет. Шов четвертий день, як я лампочку купляю на ближній. Нагадай мені завтра купити, бо я знов забудуся. 22:44, 73 кілометра пробігу. Майже 3 години. І 1473 гривня каса. Годиться, годиться. А, у мене ще ж була одна відміна по Уберу 135 гривень. Получається 1600 почти за 3 часа. Годиться, годиться. Можна було б ще робити, що там час лишнього времени є. Але ж мене собаке дома сам. <laughs> Надо ж його вигулять, поки він сам потім не вигулюється дома. Да зайти в сільпо, щось купити, перекусити, бо я ж дома холостякую, дівчата тільки завтра приїдуть. А завтра вже, думаю, вранці как би вискочить. Ну, а там, я ж кажу, як карта ляже. Вчора кайфував на всі бабки, сьогодні будемо мівіну парити. Ну, типа, рисова вона така. Не мівіна ж там, рисова лапша. Ну, мені заходить, пойдет. Ще писали, що говно якесь п'ю. Спробуй таке. Ну, спробую. Кайфу. Каже, поп'єш, кайфанеш. Ну, кайфану. Неділя, 6 ранку, прогріваємося і їдемо в рейс. Тормозок з собою на роботу взяли.
<laughs> І поїхали. 6:34, навіть нічого не пілікає. Читаємо свій чатик. Хтось пише, що Dreamtown загорівся внаслідок шахеду, хтось пише, що болт заглючив, не працює. Коротше, багато всього цікавого. Так само підписуйся, так само читай, листай новості, переписку з таксериками. Нас же 1347. Ссылка на телеграм-канал буде в описі під відео. Також в описі під відео буде збор на Starlink. Також в описі під відео буде номер телефона страховика, кому потрібно по дешевочки зробити автострахування, каска, там, зелена карта, все, що душа побажає, хоч сам застрахуйся, номер телефону також там буде. Плюс скажи, що ти від мене, тобі ж від таксерика, ще й знижку дополнительну получиш. Ну ти, короче, в курсі діла. Як будній день, то я сплю до 10, коли всі закази там хороші, там люди їздять на роботу, там тудим-сюдим по справам. Як вихідний день, всі сплять, я б теж спав би, да я вискочив в 6 ранку, <laughs> якого хера, спрашується, 40 минут уже чекаю. 7 ранку і вже замовлення почали пілімкать, типу в ефірі там є, але це не замовлення, це болт пілікає, що вас викинуто в офлайн. Ти його ставиш онлайн, знову воно там через там минуту приходить, вас викинуто в офлайн. <laughs> Оце тільки піпкає, <laughs> більше нічого, взагалі тишина. Не пройшло і 1,5 години, як <laughs> прийняв перше замовлення. <laughs> Да, 7:30 перше замовлення, 1,5 години очікування. На хот-дога заработали вже хорошо. Що заробив з свого заказу, все проїв да промив. Таке настроєння шикардос не було о 5 ранку, як прокинувся. Думаю, щас Убер, Болт, Уклон, все подряд, там, буду гасить всередину. <laughs> Думаю, касу буду делать. Спеціально ще прокинувся так рано. 8:30. <laughs> Одне замовлення тільки виконав, і то воно промив, да проїв я його, да і все на цьому. І я вже втомився. Коротше, там мої дівчата в обід мають скоро сьогодні приїхати. Оце я їх зустріну, да й залишуся з ними вдома. <laughs> Махав я таку роботу, щось. Я ж говорю, я ж не встиг виїхати, вже втомився. 9:30, як було одне замовлення, так і є. І це, походу, не тільки в мене проблеми з заказами. Оцей уклон стоїть уже тут так само десь годину, як і я, щось там сидить в машині, перебирає, виходить тільки на вулицю курить. Тейне ренушки теж вже тут довгенько стоїть. Уклон вообще молчит. Убер, як всегда, подача по 8 кілометрів. <laughs> Ну, а болт 15 гривень за кілометр, мінус комісія. Ну, <laughs> боки мну тут на сиденье, то лучше дальше буду мнуть їх, чим їхати що даром. 10 година, друге замовлення прилетіло. <laughs> Одне замовлення на 2 часа.
Оця фігня ніфіга не допомагає від сна. Вона допомагає тим, що вона так давить на мочовик, бляха, що ти хер заснеш. <laughs> Оце да. І тільки раз ходив, там 10-15 хвилин ти знов хочеш уже в туалет. І так да, ти хрен заснеш. Помив машину і дощ пішов. Але це не саме страшне. Не знаю, на камеру чутно чи не чутно, як мене щось ззаді там трещить, чиркає, це просто жесть. Воно не чутно ніфіга походу. Стукає. Нормально, да? Не з того, не з сього, бля. Ладно, короче. Короче, колесо полностью закручено, я вже проверял, бля. А там он до зазор капець, і воно тілімпається, с ума сойти просто. Як собачі. Ніфіга воно, ребята, не закручене було. Воно просто стало трохи криво чи прикипіло там, чи ж. Короче, я його піддомкратив, а воно, блядь, все відкручене. <laughs> Я його прикрутив назад, всі гайки повністю всі. Бля, як. Короче, це колесо. Мені ж там міняли этого датчика. Оце так вони його прикрутили. Але ж вже скільки время пройшло, воно вже давним-давно могло відкрутитися. Ну, короче, неважно. Слава Богу, що обійшлося <laughs> легким испугом. Бля, я, короче, шуганувся, просто капець. Думаю, тут бабки на цю подушку збирав, а тут на тобі ще з тими колесами щось. Спочатку я подумав, що це колодки. Потім думаю, блін, колодки я міняв недавно, ну, типа задні. І там вообще не такі, воно хрустить там, то все, думаю, може подшипник, але подшипник теж гуде, він не скрипить. Короче, шуганувся нормально, я, але, слава Богу, отделалися легким испугом. Короче, я вже робити не хочу. Щось мене сьогодні не пускає работать. Щось держить. Оце з утра, як, ну, не пошло воно, але я на трої, якось на академку далековато їхати. Буду щось ловити хоча б там центр, центр. Короче, все, по роботі. Я виїхав, попробував, а не зашло, то не зашло. Це сидіть, мучить себе в машині. Ну, нафіг надо. Так, ловлю, короче, в сторону дома, щось там уже дівчата десь должны мої приїхати, щось що ж купимо вкусненьке, поїду себе в порядок приведу трохи. <laughs> Да й буду відпочивати. Нема двадцятки, там до двадцятки ще й далеко. Короче, потім приїду додому, вже підрахуюся, скажу, скільки мене за неділю вийшло. Не за неділю, там мене хтось поправляв в коментарях, за тиждень.
Так, на сьогодні відкатав хорош. Ще зараз заправлюся, поїду до повного, щоб на наступний тиждень уже <laughs> більш-менш нормально вам статистику дати, тому що цей тиждень буде без газу, там просто з одним кілометражем, так як я поясняв, що почав тиждень з неповного баку, то ж смисла немає, как бы это. Ладно, рахуюся і зараз все розкажу.
І як завжди, цей срач по поводу мого розходу. Я завжди кажу вам 12, 12,5 середній за неділю, да ти брехун, да ти те, да ти се. Короче, последний раз я вже вам показую.
Проїхав я за сьогодні 110 кілометрів, майже 111.
І того даже не влізло 12 літрів, 11,43. І я як казав ще в попередніх відео і в коментарях пишу, що мене в понеділок, там вівторок, може бути і 13, 13,5. На вихідних у мене може бути 10, 10,5, там 11. І середній за тиждень у мене більш 12 ніколи не виходить. Ну, якось так. Ну, я не знаю, всі пишуть, та ну, 15, да менше не берет. Ну, я ж не знаю, по-перше, в кожного, ну, свій стиль їзди. По-друге, ну, в кожного там свій пробіг. Якщо у мене там 400 і це оригінальний, а у вас там за мільйон машина, которая парковая, і, ну, хазяїну чхать там на неї, там, що він там должен її ремонтувати чи що. Мене он брала недавно 15, я лямбду поміняв, п'ятерку вклав і все, і в мене знов стабілізувався розход. Так само і у вас, може, там біда вже повніша, <laughs> ну, треба ж дивитися, как би, за машиною.
Ну що, я вже по домам і вмудрився я ще <laughs> 1702 гривні накатати. По уклону 1129 і 573 по болту. Проїхав 100 кілометрів. Ну а за тиждень я вальнув по уклону 15 552 гривні, по Уберу 872 гривні і по болту 1840 гривень. Итого 18 264 гривні. На пробіг 1055. Пробіг був за тиждень, це повністю там з моїми всіма справами, з СТОшками, з хрошками, коротше, со всім подряд. Ну і уклон я катав без комісії. Якось так. А, і ще я забрав ось до петличку. Так що будемо наступне відео <laughs> как-то пробувати. Розчехлюся я в цьому шневу, ви ж в курсі діла. <laughs> Коротше, <laughs> якось так у мене пройшов тиждень. Быть добру!